Всім привіт! Я з України, в нас зараз іде війна. Я молюся за всіх вас і хочу підняти ваш дух. Сьогодні я подивився відео про вічних. Люди і зрозумів, що є релігія Марвел, і багато людей у неї пов'язали. І це віруючі люди, невіруючі. Багато людей дивляться фільми і поклоняються цим вічним героям, тобто бісам. Переглядаючи такі фільми, віруючі у Бога стають ідолопоклонниками. Віруючі впускають у своє життя міфічних бісів під виглядом героїв, що врятують планету. Так само, як диявол показав своє кіно першим людям Адамові і Єві, так само він і зараз крутить своє кіно. Він продовжує крутити своє кіно віруючим людям, які не читають Біблії, не слухають проповіді. Біблія – це є книга очевидців і свідків цих подій історії людства, а диявол фокусує нас на фантастиці. І проблема в тому, що люди можуть втратити своє спасіння, якщо будуть в нереальності. Тому що справжні вічні – це ми. І диявол хоче, щоб ми вірили в фантастику. А справді вічні – це ми, які будуть отримувати нагороди. І сама головна нагорода – це вічне життя. І потрібно робити так, як робила перша церква. Кожен день перебувати в хлібопреломлінні, молитвах і псалмоспівах, і в учінні апостолів. Я рекомендую всім подивитися це цікаве відео.
Чи існують вічні на землі? Це тільки казки та кіно? А може, вічні живуть сьогодні поряд з нами? Кіновсесвіт набирає обертів. І віруючі, і невіруючі все більше занурюються у світ супергероїв, суперздібностей і чудес. Хто ж такі ці вічні, які наробили стільки галасу? Вічні – це рятувальники планети. Їм дана влада над матерією. Вони можуть жити вічно, самозцілюватись, телепортуватися. Водночас серед них богиня війни, вони створюють ілюзії, зачаровані своїм розумом та красою. Зосереджуючись на супергероях та захоплюючись вічними, ми повинні чітко розуміти, що ми втрачаємо. Режисери визнають, що люди дуже далеко зайшли у захопленні і навіть поклонінні цим вічним богам, які спостерігали за людьми та прийшли, щоб втрутитися в історію Землі. Персонажі фільмів стали героями життя. Можливо, ви не вірите в Бога і просто насолоджуєтеся улюбленим кіно, але давні боги сховані під іменами супергероїв.
Виходить, що кінематографічний всесвіт Марвел – це також релігія. Тому, переглядаючи такі фільми, віруючі в Бога стають ідолопоклонниками, а невіруючі впускають у своє життя міфічних бісів під виглядом героїв планети. Легенди? Ні, нова релігія, в якій загрузли всі, віруючі та невіруючі. Але це явно не святі божества, бабії, наркомани та злодії, це біси. Поклоніння – це не лише буквальне жертвопринесення, а й те, чим захоплені наші мізки та серце. І так само, як диявол показав своє кіно першим людям на землі, Адаму та Єві, і вони повірили в нього, так і сьогодні він продовжує крутити свої серіали та фільми віруючим, які не мають часу, щоб читати Біблію та слухати проповідь. Адже Біблія – це книга свідків та очевидців усієї історії людства. Диявол фокусує нас на міфах, щоб нахабно вкрасти найголовніше розуміння, що вічні – це ми, діти Божі. Це ми повинні отримувати вічні вінці та нагороди. Це ми, царі та священники, які повинні царювати у цьому всесвіті. Це ми, спадкоємці Бога, і нам довірено спасіння людства. Але як? Як досягти всього цього? Нам дане життя, щоб ми довели, то ми діти Божі чи діти диявола, які вірять, що супергерої правлять світом. Діти Божі – це учні Ісуса Христа. А чим займався Ісус? Він переміг смерть, пекло та диявола. Він рятував людей від брехні, ілюзії та гріха. Бог хоче, щоб ми навчилися цьому у Ісуса. Мета дітей Божих – врятувати себе та інших, тому що віра перемагає світ. Натомість ми вчимося у супергероїв з коміксів та фільмів, аплодуємо та скандуємо їм у кінотеатрах, віддаємо їм свій час, сили та життя. Але насправді вони просто невдахи, грішники, часто нетверезі, у ліжку з іншою чи іншим. Зради, невірність та нажива супроводжують кожен фільм. Це історії уражених людей, уражених бісів, слов'янських, грецьких, єгипетських, вавилонських та інших, які вже зазнали свого краху, як і сатана зазнав краху. Щоправда, справжні, вічні діти Божі, святі, смиренні, які живуть за духом, які перебувають у любові, вони з'єднані з Христом, духом, душею і тілом, повна єдність з Богом. Тоді ми отримаємо великі вічні нагороди. Головна обітниця, яку дає Бог, це життя вічне. Вічні – це ми. І якщо ми цього не зрозуміємо, то диявол забере найголовніше. Тому Ісус